Всім привіт, друзі! Раді вітати вас на YouTube каналі Fridman Properties Family. Нещодавно на нашому вебсайті з'явились дві нові функції. Наразі ви можете шукати домівки, які виставлені на продаж, або домівки, які виставлені на оренду по всьому штату Іллінойс. Зараз я вам покажу, як це робиться на прикладі якоїсь домівки, яка виставлена на продаж. Що нам потрібно? Заходимо на наш вебсайт. Тут ви побачите дві такі цікаві картинки, які одразу ж привернуть вашу увагу. І тобто клікаємо на те, що вас, в принципі, цікавить. В нашому випадку це for sale. Клікаємо, нас redirect на даний інтерфейс, який, в принципі, є дуже зручним. І тут ви одразу бачите декілька результатів, але щоб було зручніше, давайте їх трошечки відфільтруємо. Фільтрація може бути по локації або по bedroom ам, там все, що вам потрібно. В нашому випадку, наприклад, мені потрібно 3 bedroom і 2 bathroom. Клікаємо на фільтри. Тут є оце 5 bedroom, 5 bathroom. І тягнемо цей повзуночок на трічку. І дивіться, тут цікавий момент, якщо ви шукаєте 3 або вище, то ви так і залишаєте, але якщо вам потрібно exact number, то ви цей повзуночок також на трічку. Тобто, якщо у вас і правий, і лівий повзуночок були на одній цифрі. Це неважливо, трічка або не трічка, все суб'єктивно. І кількість ванн, в нашому випадку це 2, так само робимо. І ще не менш важливим фільтром, на мою думку, є property type. Тобто, що ви хочете? Наприклад, в нашому випадку мене не цікавлять просто земельна ділянка, multi-unit residential мене також не цікавлять, мобільні домівки також, commercial не цікавлять, farm не цікавлять, нас цікавлять condo або single house. Тобто, що ми і вибрали. І нажимаємо View Results, і у нас висвічуються результати по даним критеріям. Дивіться, ви можете зберегти ці налаштування, ці фільтри, нажавши на кнопочку Sign up for Listing Reports. Ви клікаєте Sign up now. Ось, у мене прийшло повідомлення, що якщо з'являться нові лістинги, то вони будуть відправлені на мій імейл. У вашому випадку вам запропонують зареєструватись, це займе буквально 30 секунд, там ваше ім'я, імейл та номер телефону. І потім ви побачите такий же інтерфейс. Або, якщо ви вже маєте аккаунт, просто клікаєте Save І цей, ось бачите, воно змінилось на Saved. І ці фільтри збережуться для вас, якщо ви шукаєте тільки їх. Давайте тепер на прикладі якоїсь домівки побачимо функціонал, який є безпосередньо, коли ми хочемо щось зробити. Ось, наприклад, перша домівка, 205 тисяч, 3 bedroom и, 2 bathroom и. Давайте на ній клікнемо. Далі ми бачимо ось такий інтерфейс. Тут ви можете побачити всю інформацію, яка вас цікавить, починаючи від area, що включено, чого немає, що є. Але, наприклад, якоїсь інформації ви не знайшли, і ви хочете спитати у agent а. Що для цього потрібно? Ви повинні нажати кнопочку Request Info. Отут ви бачите твій Schedule Tour або Request Info. Нажимаєте Request Info, нажимаєте Request Info. І все, агент отримує ваше повідомлення і зв'язується з вами в найближчий час. Також, якщо вам все сподобалося, ви хочете подивитись, то так само клікайте Schedule Tour, тут все доволі просто. Обирайте дату, наприклад, я хочу подивитись у суботу, 13 січня. Нажимаю Schedule Tour, і нам приходить повідомлення, що you requested Saturday, January 13, and we've got your contact info as my email. І таким чином агент також отримує ваш schedule request і зв'язується з вами в найближчий час. Також ви можете цей лістинг зберегти, якщо вам це сподобалось, нажимаєте Save. І також можете поділитись ним з вашими родичами або там для якихось потреб, якщо вам потрібно, copy link або будь-яким способом, який для вас є зручним. Давайте розглянемо вкладки, які доступні в цьому лістингу. Перша вкладка Details, ми її вже розглянули. Друга вкладка Map. Тут більш зручно дивитись, де безпосередньо знаходиться дана домівка, тому може бути корисним для когось. Далі вкладка Similar Listings. Тут висвічуються подібні домівки. Наприклад, вам щось не сподобалось в цій, або вам не сподобався рік, коли її збудували, та будь-що. Тут ви можете знайти подібні, можливо, щось знайдете тут для себе. А далі є вкладка Mortgage Calculator, яка є дуже зручною та, на мій погляд, найважливішою. Тут все clickable, і ви можете під себе підганяти, який у вас буде місячний платіж по mortgage. Наприклад, поставимо 7, бо процент 3 вже не існує, я думаю. І down payment, наприклад, поставимо 50 тисяч.
І на 30 років. І, як ми бачимо, 1246 ми маємо платити кожен місяць. Є дуже зручним, тому користуйтесь. Наступна вкладка "Школи". На мій погляд, дуже важлива вкладка для сімей, в яких є діти або які планують дітей. Тому, будь ласка, зверніть увагу, школи, які прив'язані до цього району, може бути корисним для когось. Ось. Наступна вкладка Walk Score. Можете подивитись для себе, можливо, комусь вона буде потрібна. От і все. В принципі, показав все, що хотів. Ще раз нагадую, ми Fridman Properties. Якщо ви хочете подивитися якусь квартиру на продаж або на оренду, будь ласка, робіть schedule tour, і ми з вами зв'яжемось. Також ми надаємо послуги встановлення Digital Locks and Security Cameras. Більш детально ви можете ознайомитись так само на нашому вебсайті у вкладці Our Services, клікнувши на Digital Locks and Security Cameras. Тут є декілька планів. Будь ласка, подивіться, можливо, вас зацікавить. Ми все приїжджаємо, робимо, розповідаємо вам, як це працює, тому дякую, що подивились відео. Будемо сподіватися, що спрацюємось у майбутньому з вами. На все добре.